Ми вчимося писати цифру два. Ось в мене є таке гарне сердечко таке. Я стерла половинку і хлопчикам показала, що двічка – це половинка від сердечка. А потім я свою двійку перетворила на ось такого лебедя. Бачите? Для того, щоб ми запам'ятали, що це його шийка.
Нет, это лебедь.
Ось в нього є шийка і хвостик далі. Хвостик. А хвостик як хвильки на морі. Вверх, вниз, вверх.
Это лягушка.
Отож, Святик, ти готов?
Да.
Хлопці готові.
Я
Святослав, подивись, будь ласка, уважно на ось цю двійку. Що з нею не так?
Она не достает до потолка.
Так.
Флотик.
Де її голівка повинна бути?
Флотик. До потолка.
У, у куточку, так?
Флотик.
Вона повинна сховатися от сюди в куточок.
Флотик. Флотик.
Ось так.
Флотик.
Добре, молодець, дякую. Далі, а, Ванюша, готовий?
И она как-то крила.
Показую тобі двійку.
Она как-то крила.
Що з цією двійкою не так, Ванюш?
И большая цифра два.
Она большая.
Правильно, вона дуже велика.
Чуть-чуть. Она вылезла.
Она большая.
Угу, правильно, Ванюш. Я говорила хлопцям сьогодні, що двійка, як і решта цифр, не заходить от сюди, на цю половинку. Бачите, вона займає тільки свою половинку, тому що якщо ми захочемо домалювати ще одну половинку сердечка, у нас повинно бути тут місце. А якщо я візьму і свою двійку, половинку напишу сердечко ось так, в мене залишиться місце? Ні, бачите, не залишається місця ще для одної половинки. І моє сердечко буде розірвано, правда?
Да, понятно. Понятно.
Льош, а ну дивись уважно, я тобі покажу твою двійку. Готовий? Що з твоєю двієчкою не так, Льош?
Я не знаю.
А ну, будь уважний, подивися.
Она глиняная.
Що не так з нею?
Она ломная.
Що в неї ровне, шийка чи хвостик?
Домная. Хвост.
Хвостик, а який він повинен бути?
Флотик. И лес. Вот такой.
Отакий хвилястий він повинен бути, а він рівний.
Твой. Мужчина кротом.
Ось, бачите, м-м, неправильно.
Я нет.
Максим готовий?
Да.
Ось твоя двійка, дивись.
Так.
Що з твоєю двієчкою, Максим, не так?
Она глиняная?
Вона довга. І вона вийшла за клітиночку. А так може бути? Не може.
Нет. Это не, не
Циферки повинні жити в клітиночку. Тепер ми беремо з вами олівчики.
Я люблю.
А ну, стоп, стоп, стоп. Уточка бере олівчик. Уточка отак, два пальчика.
Утка.
Третій пальчик знизу.
Утка.
Третій знизу. І ми пишемо з вами циферку два.
Утка.
Перевірили, будь ласка, що ваші лікті були на столі.
Утка. Утилес.
На столі ми трошечки зошити.
А мне неудобно так.
О, зараз я тобі допоможу.
Вот так убыть.
Ми трошечки зошитки, Ваня, повертаємо ось так під нахилом, тому що ви бачите, що ми пишемо цифри вже каліграфію.
И прямо лучше. Мне неудобно.
Так, тримай, давай. Ану, пальчика. Нижче, нижче, Льош, бери.
Кружок.
Ось так, ось так. Пальчик сюди вниз.
Не так пальчику.
Сейчас, сейчас, сейчас будет удобно. Сейчас ми з тобою звикнемо.
Кружок.
Давай сюди. Максимчик, давай, цифра два.
А тут
Макс, другу, другу руку сюди, дай мені. Ні-ні-ні-ні, бери, бери, бери олівець, бери так, як ти брав. Я хочу, щоб ти ручку сюди поклав, щоб вона в тебе там не висіла, непонятно де. От сюди. Давай. Ну, бач, Льош, все удобно. Ні-ні-ні, поклади під нахилом. Так тобі легше буде зробити її.
маленькие буквы.
Молодці. Цифра два.